Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, яким готую я. Мені дуже приємно. А сьогодні я б хотіла з вами приготувати відбивні. Але відбивні у мене будуть сьогодні із фаршу. Для цього нам потрібно, ось у мене фарш уже підготовлений. Зараз ми його посолимо. Так. Додамо суміш перцю, можна просто перець, у мене суміш перців. Так. І я ще б додала сухого чеснику. Так. І зараз будемо перемішувати. Ось такі у нас будуть сьогодні відбивні. Зараз я перемішаю ручками. Тепер будемо формувати наші відбивні. Беремо на ладоньку. І, звичайно, потрібно, щоб фарш був не жидкий, щоб він ось такий був. І формуємо таку отбивну. Так, сформували. Тепер паніруємо борошні. І ось так підготовимо, а потім ще будемо панірувати в яйці. І ще ось так одну. Так. Ось так. Такі наші будуть відбивні. Ой. І так кожну запаніруємо, підготовимо і будемо потім смажити. І так, зараз ми наші відбивні будемо смажити. Ось я розколотила яйця, трішки додала сюди суміш спеції, називається, ну такі травки, суміш травок таких. І зараз будемо обмакати в яйце. Так.
Такі в нас сьогодні будуть відбивні із фарша. Ось так виклали і на малому вогні будемо смажити їх з обох боків. Ось і посмажили ми наші відбивні із фаршу. Нічим вони не відрізняються від тих класичних відбивних, які ми привикли смажити. А зараз я розріжу і подивимось, які вони соковиті усередині. Так, зараз тарілочку сюди. Ось бачите, які вони соковиті. Ось так вони виглядають. Так що готуйте. Я вже попробувала, вони дуже смачні. Ви знаєте, оця соковитість, вона придає такий смак цим відбивним. І мені вони дуже сподобалися. Так що можна готувати відбивні із фаршу. Ось так. Так що я вам рекомендую приготувати. І на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!